Говори.
Я вчу дітей.
Ти. Подожди.
Що, що?
Камасутра!
Подкаст?
Карти?
Кама...
Я, я,
Ти. Ти.
Камасутра!
я, типу, умна. Типу, блядь, розказую дітям.
Окуляри. Вчитель, вчителька, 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 вчителька,
Вчителька?
Давай.
вчителька.
А от это що?
Я не знаю, це страшно.
Це сексуальна.
Камасутра!
Сексуальна.
Сексуальна освіта!
Хлопці, я взагалі нічого не бачу.
Сексуальна освіта!
Се...
О,
Я хочу грати.
Секс.
Раз.
О!
Секс.
О,
О!
Раз.
сві,
Сексуальна.
О!
Сексуальна.
Освіта.
О, сексуальна освіта, я
Ну, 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 ну.
освіта.
поняв. Що в тебе було? Оце. Я спочатку подумав, що це багато камасутр. Тому що вчителька щось, книжки, всі сидять в школі і багато камасутр. А, ну це логічно.
Сексуальна освіта.
Да. Я написав сексуальна освіта.
Ну, тут написано, як наз... яку назву мають комплексні знання про дорослішання тіла, сексуальну поведінку та її безпечні прояви.
Охуєнно.
Основа здоров'я.
<laughs> Або фізкультура.
Цікаві у вас основи здоров'я.
<laughs> А що ти написав?
Ну.
Просто.
Я нічого не поняв.
Блять, Макс!
Я нічого не поняв.
Піздець!
Тримаю в курсі п'ятдесят секунд, три людини базарять, і потім до мене одна повертається, кричить щось.
Максон,
Я вам кажу, я
Все.
якщо що.
вам кажу обом, сексуальна.
Клас.
А я ні слова не бачив навіть.
Понимаєш?
До мене Поліна повер...
Я думала, ми вивеземо на цьому питанні.
Сексуа...
Ні, ми вивеземо на другому.
Поліна повертається, е, каже мені, сексуальна.
А провір, чи правильно?
Ну да, правильно,
А ти перевірила?
Ну,
Конечно.
правильно, да, сексуальна освіта.
Коні.
іншого не може бути.
Якщо, ти що?
Ну, сексуальна освіта — це та сама вчителька з англійської, яка прийшла на місяць.
Я шарю, я шарю в цій темі.